Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Василь Овсієнко, політв'язень, публіцист, історик дисидентського руху, член Української гельсінської групи і співробітник Харківської правозахисної групи. Я вітаю вас, пане Василю.
Дякую.
Е, окрім усього, ви лауреат премії імені Василя Стуса, Василя Стуса, якого ви знали особисто, Василя Стуса, з яким ви поруч відбували термін, і Василя Стуса, двадцять п'ять років з дня перепоховання якого разом із Литвином і Тихим ми цього року відзначаємо.
Так.
Очевидно, почнемо нашу розмову з того, що ви пам'ятаєте про той день дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, якими силами далося і вдалося привести тіла оцих трьох українців на свою рідну землю.
Я був учасником експедиції, котра перевезла на батьківщину з Уралу тлінні рештки Юрка Литвина, Олекси Тихого і Василя Стуса. Причому дві експедиції наші були. Першого разу ми поїхали у кінці, серп... у кінці серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але ми не зуміли забрати ті тіла, тому що було там оголошено, що нібито у тому Пермському краю е, несприятлива санепідемобстановка, і нам не дозволили ексгумацію. Але добре, що ми поїхали. Е, ми побували на кладовищі, знайшли могили Юрка Литвина і Олекси Тихого, а Юрка Литвина і Василя Стуса, а Олекса Тихий то був похований в іншому місці, у Пермі, на кладовищі Сєвєрноє. Туди поїхали сини Олекса, то Володимир і Микола. А ми вже от тут, отже, в Кучино, в цьому на Уралі, Пермська область, Чусовський район, ну, власне, кладовище в селі Борисово, сусіднє село біля нашого концтабору. То отже, ми зазняли ці могили. Ми заходили у покинутий наш е, табір. Там уже нічого не було, ворота відчинені, двері відчинені, вікна побиті, а місцеве населення там той дошку якусь тягне, а, той, а тому треба там шиферину, одне слово, розтягують цей, цей будинок. Я, е, знаєте, заходити в камери, у котрих ти сидів ще два роки тому, це було щось. Найперше у дворі я побачив отакі детальки, Та це ж наша робота. Це ж ми сюди прикручували два гвинтики, а сюди е, шнур від праски, а отут лампочка закручується, і оце от, от така робота прикрутити оці гвинтики. п'ятсот двадцять чотири шнури треба було прикрутити. Робота, звичайно, за вісім годин.
За скільки часу це? За...
Робота вона не важка, але її багато. І виконати норму далеко не кожному вдавалося. То це я,
Тобто оце поет Василь Стус і філолог Василь Овсієнко займалися такою роботою.
оце він крутив. Знаєте, от такий конкретний епізод вісімдесят третього року на Різдво, тобто в день народження Василя Стуса, у нього було проведено обшук, забрали його всі рукописи, вірші забрали. За якусь годину він е, викликає чергового, там така кнопочка є для виклику, і каже, що е, е, от забрали в мене рукописи, хай би мені пред'явили акт про конфіскацію або повернули. А хто забрав? Та отой новий майор, е, отой татарин. Справді до нас прислали нового майора, ми не знали його прізвища. Через годину написано рапорт, що Василь Стус образив національну гідність майора Гатіна. Майор Гатін справді виразний татарин, видно ця вузькоокість, е, і, але, очевидно, він записався що до великого руського народу, до вищої раси, йому соромно бути татарином. І от Стуса кидають у карцер саме в день народження. І от він е, там перегукується із Мартом Ніклусом, естонцем, котрого теж кинули до камери у карцер. «Василь, где ти? У якійсь душогубці імені Леніна Сталіна і Гатіна Татарина». А потім ото Василь сидить за тими шнурами і викруткою такою: за Леніна, за Сталіна, за Гатіна Татарина, за Юрія Андропова, за Ваньку да Виклопова і зовсім помаленьку за Костю за Черненку. Бо як ти, каже, його Риму вбгаєш? Тоді Черненко вже був генсеком. Отакий, бачите, гумор і там.
Власне, повертаючись до Києва вісімдесят дев'ятого року, я знаю, що дуже нелегко ця експедиція давалась, і там умови були не найпростіші, і, ну, це ще Радянський Союз, як вас зустріли тут, у Києві?
Я не сказав про другу експедицію. Це вже ми виїхали п'ятнадцятого листопада, а сімнадцятого листопада відбулася ексгумація в оточенні там міліціонер, якийсь уповноважений, кагебіст, оперативник. Вони тільки спостерігали, от, як ми, як ми цю роботу робили.
Mm.
А перешкоди зчинилися. Машина, котра везла цинкові домовини і дерев'яні ящики до них, була затримана на виїзді із міста Перм. І її тримали кілька годин. Це Володимир Шовкошитний був у тій машині з водієм. Нарешті відпустили тільки о другій годині дня, і вони приїхали на кладовище вже темно, вже десь сьома година вечора.
Слава Богу, що машина прийшла, ну а те оточення от, було невдоволене, звичайно. Як так? Вони ж чинили всілякі перешкоди. Про це Володимир Шовкошитний детальніше розповідає. <coughs> Ну, то <clears throat> ми приїхали, привезли ці домовини, вже покладені у дерев'яні ящики. Це вночі робилося, ящики ще оббиваються дротом. От це вже багаж буде, це вже буде такий багаж. І чекаємо е, тихих в аеропорту, а їх нема і нема. І нарешті вже оголосили посадку, нарешті вони приїжджають, слава Богу. Ще й несуть з собою е, цю таблицю таку кам'яну, от, забрали теж з тої могили. Це ж у нас так не прийнято, щоб рідні доторкалися до гробу бать, до гробу свого родича, так, але вони мусили це робити.
До родичів.
От. І вже пізно ввечері, десь так годині, може, о шостій чи о восьмій за тамтешнім часом, ми вже були в літаку і прилетіли до е, Києва. Тоді був прямий літак до Києва, а там часова, часовий пояс інший трохи. І ми десь так годині, може, о двадцятій тридцять були вже в аеропорту Бориспіль. Нас там зустріло, може, чоловік із двісті з національними прапорами. Михайло Горинь там сказав слово. Як тепер бачу, Валентина, це вдова Василя Стуса, так ніби як злетіла на цю машину і впала на гріб свого мужа. Достойне слово сказав Михайло Горинь. Могили домовини ночували у Покровській церкві на Куренівці. До речі, це та сама Покровська церква, де відспівували в вісімдесят четвертому році на Покрову е, Валерія Марченка. Отак шляхи наші поєднуються. Валерій же ж теж був з нами в цьому таборі.
Поховання відбувалося наступного дня, власне, дев'ятнадцятого числа.
Наступного дев'ятнадцятого, це була неділя, і, бачите, нам чинили перешкоди для того, щоб ми не приїхали на дев'ятнадцяте, бо дев'ятнадцяте неділя, тут було розголошено вже, вся Україна знала, дівчата на машинках друкували ці оголошення, розклеювали по всьому місту, весь Київ знав і вся Україна знала, що буде похорон, буде перепоховання. Ну, не вдалося зірвати. Тут, я вам скажу, справді видатну роль зіграла Ірина Калинець, вона тут керувала цією, цією процедурою. Домовини були відспівані в Покровській церкві, коли виносили, я й тепер бачу, тричі поклонилися церкві. А один священник каже, а треба б обнести домовини довкола церкви, а може вони будуть канонізовані.
І Ірина погодилася на те, що треба однести довкола церкви. Люди знали, що треба зібратися на Майдані, на Софіївському майдані, але знали про те, що можуть бути перешкоди. І от наші три автобуси приїздять на Софіївський майдан, а людей майже нема. Але раптом з цих маленьких вуличок, як сипнула величезна маса людей, люди ховались по цих маленьких вуличках, щоб їх дочасно там не схопили. Раптом наповнилася вся ця площа людьми. Це вже були десятки тисяч людей. Бачу, Олесь Шевченко, Михайло Горень, Ірина Калинець сперечаються з кагебістами. От, хочуть, щоб домовини несли на плечах. Ні, кагебісти не дають. І ми мусили погодитися, домовини їдуть в автобусах, а вся ця маса людей рухається за ними Володимирською вулицею. І, а там у ка ге бе на Володимирській тридцять три у вікнах стоять із фотоапаратами і навіть зі зброєю. І хто зна, якби хто-небудь кинув каменя чи пляшку туди в вікно, то що могло б бути?
Провокацію.
То наші люди тримали один одного за руки. <laughs> І так, і так рухались по Володимирській вулиці.
Ви принесли світлини, зокрема, от цих трьох людей, які були перепоховані в цей день, от Василь Стус. Я думаю, що кілька слів про кожного є сенс сказати і згадати. Ну, чи не найвідоміший, очевидно, Василь Стус, поет
Він загинув у тому таборі Кучино, в карцері номер три, вночі з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у карцері. Йому тоді було сорок сім з половиною років. А оце ви показуєте портрет, який намалювала моя небога племінниця Людмила Голубчик вісімдесят дев'ятого року. Удова Валентина каже, що це найкращий портрет Василя Стуса. Тут схоплено образ, і той образ, десь у нього є там червона тінь калини. От це, оце та калина там є. Юрко Литвин. Він загинув за рік до загибелі Василя Стуса в той самий день, четвертого вересня вісімдесят четвертого року, у віці сорок дев'ять років. Це ж двадцять шостого листопада минає вісімдесят років від дня його народження.
народження.
І там ще Олекса Тихий. Олекса Тихий родом із Донеччини, вчитель, філософ. Загинув він там того ж таки вісімдесят четвертого року, п'ятого або шостого травня в лікарні в Пермі. І Валерій Марченко, Валерій Мальченко мав тридцять сім років, київський журналіст.
Mm.
Перше ув'язнення в нього було шість років, два заслання. Друге ув'язнення в нього було десять років особливого режиму, себто камерного, і п'ять років заслання. І всі ці люди були визнані особливо небезпечними рецидивістами. Себто злочинці, котрі повторно вчинили особливо тяжкий злочин. А суддя Григорій Іванович Зубець, котрий судив у вісімдесят четвертому році Валерія Мальченка, добре знав, що в нього е, нефрит, що він довго не витримає, але він дав йому максимальний термін, Валерій не витримав і року.
Це, власне, місце, де ви всі перебували, так?
Так, реконструкція оцього нашого приміщення. Ось тут, тут ми, тут ми жили, з того боку робочі камери, а тут карцери. То Василь Стус загинув ось тут, на цю, на розі, оце третій карцер. Між іншим, у нас тут є ключі від камер, то тут на одному з цих ключів є номер три. Очевидно, це від третього карцера, де загинув Василь.
Це артефакти, це, власне, оригінальні ключі, так?
Ці ключі, так, ці ключі я знайшов там, у цьому концтаборі, коли ми ходили по камерах десь тридцятого, тридцятого серпня вісімдесят дев'ятого року. Я, до речі, ці ключі показував на установчому з'їзді Народного руху України. І як накинулись на мене журналісти, от, але я не віддаю поки що нікуди. Я сам музей, я ходжу по школах, ходжу до студентів, я показую ці, ці речі, показую також і оцей наш одяг, смугастий, рецидивісти ж носили смугастий одяг. <clears throat> Там є бірка з моїм прізвищем, вона то не, вона то не моя, там інше прізвище. Але я, коли треба було виходити до демонстрації тут у Києві, то я написав своє прізвище.
Це, власне, той одяг, в якому багато з вас, або всі майже перебували як особливо небезпечні
Та всі, так, стаття двадцять шоста передбачала саме особливий режим, тобто камерний, і утримання, отже, в таких особливих умовах.
умови.
От. Цей режим,
Колишній політв'язень, історик дисидентського руху пан Василь Овсієнко сьогодні є гостем нашої студії. Якою була публіка там? Ну, публіка, може, трошки це звучить е, некоректно, але багато хто із ваших колег, можна так їх назвати, казали, що там сидів цвіт різних націй, в тому числі і української.
так, саме так.
Філософи, доктори наук, ну, геть до міністрів, там і князів, очевидно, старше покоління. Що це були за люди і в чому вони переважно були звинувачені?
Я з Василем Стусом був у Мордовському таборі номер сімнадцять і дев'ятнадцять, це до сімдесят сьомого року, а вже особливий режим, це вже пізніша пора, це з вісімдесятого року. От, то е, справді я дуже тішуся тим, що мене Господь провів такими шляхами, де я е, міг пізнати, може, найкращих людей свого часу, найкращих людей.
Чи була ця публіка винятково українською, чи все ж таки це був інтернаціонал?
У кожному політичному таборі совєтському українці становили приблизно половину цього контингенту, такий, такий мудрий термін є. От. На другому місці можна сказати, що були, ну, всі троє, три народи прибалтійські, естонці, литовці і латиші. Євреїв було багато, росіян теж, звичайно ж, було. Були люди із Вірменії, Грузії, з Молдови були. Це справжній інтернаціонал.
Чи підтримували ви якісь стосунки?
І так от, от якраз, якраз оце дуже добре, і це була, очевидно, помилка е, каральних органів, що вони людей різних національностей з різних республік посилали в одне місце, в ті концтабори, котрі були у Мордовії і на Уралі. Е, це була школа, справжня школа інтернаціоналізму. Там ми пізнавали потре-, проблеми один одного і виробляли спільну тактику, як робити. І конкретно <clears throat> ми вже там протидіяли тому совєтському режимові, проводячи акції протесту. Скажімо, <clears throat> голодівки, страйки, то завжди виступали ми одностайно. От тільки там була група російських монархістів з Ленінграда. Вони е, створили були організацію, яка ставила собі за мету відновлення е, імперії, відновлення царського режиму. От. Е, то от вони якраз не завжди брали участь у цих спільних наших акціях.
Чи вкидували, підселяли поміж вас, особливо небезпечних злочинців, криміналітет?
Бачите, у цих таборах, ну, можна сказати, було три категорії. Були так звані антирадянщики, це стаття е, в українському кодексі шістдесят друга, в російському сімдесята, це десь третина приблизно. Е, ще третина – це були ті люди, котрі під час війни співпрацювали з німцями або принаймні їх винуватили в такій співпраці. Я думаю, що вже тих, хто справді співпрацював і хто справді винен чомусь був, давно вже перестріляли.
А ці люди були вже, як знаєте, тоді таке гасло було «ніхто не забит, ніщо не забито». Це для того, щоб провести процес, розтрубити в пресі, що от, що от так, зловили ще.
Знову зловили
От. Це така категорія була. І ще була категорія – це українські партизани, УПА, це литовці, латиші і естонці, як кажуть, лісові брати.
лісові брати.
То з цією категорією ми дуже щільно співпрацювали, ми дуже гарно до них ставилися, а вони до нас. Уявіть собі, як сидить Микола Кончаківський вже десь двадцять шостий чи двадцять сьомий рік, а тут приходять молоді люди, от, то це ж зміна їхня, зміна. Вони старалися нам всіляко допомагати, сприяти. От, скажімо, Дмитро Синяк, Семенюк Михайло, Семенюк Роман був такий, от,
І в них же терміни були більші
по двадцять п'ять років, а в декого були ще додаткові терміни. Я згадував Кончаківського, його звинуватили в якомусь там криміналі і дали, додали йому ще чотири роки. Так само Роман Семенюк, той тікав, той зумів утекти разом з Антоном Олійником, втекли вони з табору, але їх через кілька місяців піймали, то Антона розстріляли, а Роман Семенюк дістав три роки. І тобто двадцять вісім років е, сидів. Оце такі категорії були. От. А щодо, е, ви кажете, тих всіляких провокаторів, було невеличка кількість таких е, політичних в'язнів, кажу в лапках політичних, вони насправді кримінальники, вони сиділи в кримінальних таборах, е, е, він там чимось проштрафився, програвся, скажімо, в карти, і він знає, що тут його або вб'ють, або, перепрошую, зґвалтують, йому треба звідси тікати.
криміналітету.
Як? Він пише якесь дурнувате гасло, там е, малює портрет Гітлера, пише «Долой ка пе ес ес» або «Смерть ка пе ес ес», і йому дають політичну статтю, але ж психологія в нього ж то кримінальна.
Чи мали ви такі сутички от з такими людьми?
Е, були, були такі сутички, не сутички, але напруження певне було. А, скажімо, проти Василя Стуса свідчив такий Микола Сірик з Донеччини. З Донеччини. І то, е, і то погано свідчив. А вже, ну, якщо, скажімо, табір, як от у Мордовії, де ти за кількома загорожами, але там ж можна вільно ходити по тій території, то там легше, там є куди відійти. Але коли ти вже в камері з такими людьми, це надзвичайно тяжко. Ти мусиш себе контролювати, що ти говориш, а як ти пишеш е, щось, то треба ховатися з тим. А деякі ж люди все-таки Зуміли і звідти передати дещо. Скажімо, Василь Стус сказав, що він два-три виходи мав, тобто свої тексти передавав на волю. Зокрема, це його е, з таборового зошита. То шістнадцять клаптиків, отаких смужечок, списані дрібнесенькими літерами, і це, цей текст вийшов.
Ви теж передавали ці тексти?
Я не, не робив цього. Я думав, що я щось такого особливого не напишу, а крім того, треба було мати тили, як передати. В кого були такі свідомі родичі, котрі зважувались на це брати, це брати, так, ризик, так.
Це ж ризик страшний.
А мої родичі не були такі, щоб я ризикував ними. Це тільки через побачення можна було передати.
Двотомник «Світло людей», який є у нас тут в студії, ми покажемо його обов'язково нашим телеглядачам. Це, власне, і є опис того, про що пан Василь Овсієнко сьогодні нам розповідає, але тут набагато більше.
Я питав священника, чи можна називати книжку таким, такими словами. Це ж Господь про себе казав, я є світло людей.
Я сві...
Священник сказав, можна, бо це йдеться про тих людей, про котрих сказано, і світло у темряві сяє, і тьма не огорнула його. Світло в темряві.
Світло яких людей, ну всіх ви не назвете, про кого ви тут написали, але переважно хто є героями.
Ну, найбільший нарис про Василя Стуса, десь понад сто сторінок. До речі, той нарис виходив і окремою книжечкою теж. Олекса Тихий, Юрко Литвин, Левко Лук'яненко, Михайло Горинь, Валерій Марченко, Іван Кандиба. Оце, оце мої колеги, Іван Сокульський, от, з котрими мені довелося бути.
Ви були, я так розумію, ну, можна сказати, наймолодшим в цій компанії, чи майже наймолодшим.
Ну, скажімо, у Мордовії я був одним з наймолодших. Я туди потрапив у двадцять чотири роки, але там були ще, скажімо, Зорян Попадюк п'ятдесят третього року народження, а Любомир Старосольський взагалі п'ятдесят четвертого року, його посадили ще вісімнадцять років не було. От, порушивши всі свої закони, не можна е, е, сімнадцятирічного посилати в політичний табір. Послали.
А що вам інкримінували вперше, перший раз?
Е, ну, перший раз розповсюдження самвидаву.
Розповсюдження самвидаву?
Коли ото кажуть, що ні за що, то це неправда.
Що це було?
Я справді розповсюджував і досі досить широко український самвидав. У книжці Георгія Касьянова «Незгодні, двокрапка, українська інтелігенція в русі опору шістдесятих-вісімдесятих років», там є півтора рядка. Активно розповсюджував в Київському університеті самвидав Василь Овсієнко. То це тільки я знаю, що за цим стоїть. Коли я чотири чи п'ять років носив у портфелі самвидав, давав читати його своїм друзям, і комсомольцям, бо й сам комсомолець був, і комуністам, і ніхто мене не здав. То, очевидно, треба було мати якийсь нюх на людей. От.
Чи думали ви тоді, і це покоління людей, про яке ви згадували, що та система, вона, вона може розвалитися?
Думали, так, думали. Але ми думали, що ця система розвалиться десь на початку е, двадцять першого століття. І ми думали, що ми до того не доживемо. Але те, що ця імперія розвалиться, в цьому сумніву ніякого не було.
Багато хто зараз, не хочеться говорити, що ностальгує, там, молодість і так далі, ковбаса, ну, не будемо згадувати ці наївні речі. Але багато хто каже, що ну, чого ми досягли, маючи, наприклад, там елементарно минулого року, ну, вже там цього року розстріли на Майдані і, і маючи війну. От для вас ці всі речі, вони якісь спонтанні, вони для вас е, такі, що ви їх не очікували, чи ви розуміли і знали довгий час, що рано чи пізно і цій війні бути, і, власне, таким подіям бути?
Десь, мабуть, тисяча дев'ятсот дев'яностого року я написав одну статтю, де е, було сказано, що Україні треба ще сорок років, щоб вийти із єгипетської неволі. Це біблійний образ. То Роман Коваль мене дуже розкритикував. Він казав, що це буде значно швидше. Але бачимо, що справді треба тих сорок років, от, щоб вийти з цієї неволі. Е, про те, що сутички із Російською імперією будуть і обов'язково будуть, я ніколи не сумнівався. Певно, передбачити в деталях, як воно могло статися, то, е, <clears throat> то це важко. Я розумів віддавна, що українська психологія, український національний характер цілком несумісний із російським. Вони не зможуть співіснувати на одній території, на одних, на одних теренах. Або ті, або та сила переможе, або та сила переможе. Ну, <clears throat> може, це я трохи буду е, закидати е, задалеко, але я колись вичитав був, що у тридцять четвертому році у лівобережній області України було е, завезено двісті сорок тисяч сімей. двісті сорок тисяч сімей, не людей, а сімей, це не менше мільйона людей. З реманентом, з худобою їх поселили у тих порожніх чи напівпорожніх селах. Це мало офіційний термін «доприселення». І коли ці люди поселилися в порожніх хатах, їх не цікавила історія тих хатів і, і того голоду, то не їхня історія. І оце вони, коли було проголошено незалежність, то вони підтримували комуністів, обирали їх до Верховної Ради, а потім вони підтримували партію регіонів і підтримували Януковича, от, бо, е, бо вони їм не пояснили, що тут Україна.
Навпаки, їм сказали, що це руська земля. Тепер кажуть, кажуть Новоросія. От.
Що таке Україна єдина?
Україна єдина. Ну, я чомусь сумніваюся в тому терміні, коли пишуть у телевізорі на кожному екрані «Україна єдина» і «Україна єдина». Мені важко собі уявити е, єдину націю, котра розмовляє двома, двома мовами. Важко собі уявити. Але є і відрадні явища. Все більше і більше чути українську мову. І ті люди, котрі були примусово русифіковані, вони вже тягнуться до української мови. Є вже курси, безплатні курси, от, і їх треба більше і більше. І я впевнений у тому, що за одне покоління от, Україна буде переважно українською вже, а не російсько-українською.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії був історик дисидентського руху, колишній політв'язень, публіцист Василь Овсієнко. На все добре.